Baby, you give me ice and fire.
Good morning, друзі. Ну що, зараз я знаходжуся в Лонг-Бічі, і ми вирішили поїхати по фудбанки. Безкоштовна їда. Ну, вирішили попробувати. Якщо там видно на цьому фоні, де я от стою, я просто не хочу це все знімати. Ну, во-первых, люди дивляться по-своєму, і тут такий контингент, що лучше, знаєте, не чудить в этом плані. Так, що ще? Ну, ми подалися на соціальний номер уже. Я цього не знімав, друзі, тому що тут все, час дуже швидко летить, дуже такий ритм життя. Быстро, быстро, быстро все. Я його не знімав. Та ну що, прийшли в службу, зайшли, охорона провірила нас, не провірила, взяли, типа як корішок, ну, номер погукали, потім ми там ще постояли і все. Тобто почали оформляти там прізвище батьків, дівича фамілія матері, ну, ідентифікаційний код, тобто все таке. Переводчик, якщо тобі потрібен, береш, кажеш, вони тобі созванюються, і ти розмовляєш з ним і переводить тобі все. І це, кстати, везде в таких соціальних всяких движеннях. Тобто нам осталося ще work authorization отримати, але це не так все просто. Тобто через 2 неділі тільки прийде соціальний номер. От соціальним номером ми тільки через сайт подаємося на Work Authorization, потім ми робимо, ну, нам назначають appointment, ми приїжджаємо, відпечатки пальців і робимо Work Authorization, дозвіл на роботу. І з жильем ще поки теж нічого не рішилося, тому що ну, треба буде до них чи позвонити, чи до них приїхати. Це якщо соціальне, а якщо не соціальне, це потрібно буде шукати. Ну, така от церквушка, вони представляють тут дуже багато. Ну, ми вирішили от сюди зараз прийти, для того, щоб узнати, як взагалі воно працює. Ну, стоїмо ми так вже годинку, може, й полтори. Десь так. Очі. Зараз тільки почали запускати, і я думаю, подивимося, що ми там візьмемо. Ну, есть фудбанки такі, де ти на автомобілі приїжджаєш, і в автомобілі, і типу, як їдеш по черзі, тобі багажник ти відкрив, і все. І тобі там закинули, ти все поїхав. Ми навіть одягаємося як європейці, ну, типу, як цивільно, а другі остальні, ну так от глянуть в чорних там лосінах, там, ну такі всі зачуханки, грубо говоря. Нас палять сразу, то треба в ритм войти. Ну, головне, що ми живемо на нормальних районах, бо тут райони такі стрьомні.
Ой, ну добре, друзі, гарного дня. А вже потім зніму, що ми взяли. Ну так, приблизно накину. Друзі, ну що, отак от корінні жителі Америки. Такі тачки в них розкладаються. І отак от возять. Марихуаною воняє, звісно. Бля, я не знаю. Ну це ми то, що взяли, ми ще в магаз заїжджали. Я вам покажу то, що ми. Ой, блядь, короче, ну так от. Буду їхати, бо зараз ще розвалиться нахер. Так, в общем, що вийшло на троїх, що ми взяли, ну це з тим учетом, що вже ми прийшли, ну, можна сказати, десь не середні, ну, ми прийшли. Тобто багато чого забрали. Так, дивимося, що це у нас персик якийсь, і якісь отакі сливи. Тобто це на 2,50 отакий наборчик. Вот такое. Потом всякі вот такі консервації. Що це, этот, шпинат. Ну, це люблять томати. Що там у нас? Кукурузка. Вот сколько картошки получается. Це ще раз повторяю, на троїх. Опять шпинати. Вот такий от. Я даже не знаю, що це. Якийсь тортик і ось ще. Ціна 13 доларів вот за вот такий тортик. Ще ось консерви. Ось три куриці заморожені. Одна, друга, третя. Вот, три вот такі, я так поняв, салатні олії. Три штуки. Ну це, слухайте, це теж. Потім якісь, я от не знаю, 4, 17, це якийсь суп фасольовий. Чи може це може соус якийсь, я не знаю, чесно. Потім вони люблять 6 пачок гороха. І тут такі ось, бачите, овочі вже, їх треба просто перебирати. Тобто от салат, лук, вот такі штуки. Так, дальше що? Батони. Вот эти все батоны. Тут тоже вот персики и вот эта штука. И плюс, минус еще такая штука у нас было. Три вот таких штук с такими типа булочками. Ми забрали. Ну їх вже поки ми доїхали, роз'їли. Все, друзі, отак от, коротко, ясно. Це тільки одне місце ми взяли і все. А є ще ж місця, де можна автомобілем приїжджати і грузитися. Так що такі діла. Добре тоді, все, ми поїхали далі. Так, друзі, от ми тут живемо вот тут. Ну, я знімати що внутрі не буду.
Хай. Тут ось такі є грилі. Бананове дерево. Чи кущ банановий, не знаю. Такі, виходить, тут апартаменти в два этажа. Белки просто везде лупашать. Тут паркомісце. Якщо сім'я, наприклад, знімать одне bedroom, то получается, дається два паркових місця. Тут трошки так незвично. В Німеччині, наприклад, треба сортувати було мусор, а тут все підряд. Отак викидуєш. Все, бутилки тут особо не здаються, а якщо навіть і здаються, то в якихось місцях. У Дениса, виходить, отут стоїть Toyota. І ще одне місце з другої там сторони. Там далі басейн, джакузі, зал невеличкий, більярдна. Ну, вже потім там досніму. Ну, а взагалі так от виглядає. Ну, якщо хто не знає, one bedroom це типа студія. Ну, типа кухонька іде і кімната. Ну, кухоньки гладка. Ну, ти подивися, що витворяє. Їх тут чи травили, чи що, я не знаю. Ну, білки тут, звісно, исполняють по-своєму. Вони взагалі не бояться. Вот такі вообще. По барабану. Щось знайшла вже. Точе. Ну так, прикольно. І от така, допустим, one bedroom буде коштувати чи 2200 доларів в місяць. Щось типу такого. Не вникав. Ну, прикольно вообще. Тут убирають утром. Все це прибирається. Самі робітники, ну, мексиканці, от їздять на таких штуках. Убрали і все. Тут раз, отакі апартменти. От наша. Тут квартира, ну я знімати не буду, ну попросили так. Так що, друзі, поки таким обійдемось. Так, ну що, друзі, всім привіт. Так, я знаходжуся в DMV, здавав на права.
Теорію здавав. Теорію я здав. Получається, тобі дається три попытки. І, получається, перше це ну, правила, а друге це знаки. В знаках там 12 питань, а в правилах, по-моєму, більше 30, щось типу такого. По-моєму, в правилах потрібно зробити до 10 помилок, а в знаках я навіть не знаю скільки. Ну, в знаках там можна, якщо що, просто, допустим, якщо ти трошки мову не знаєш, можна подивитися, що хоч означає цей знак. Так, що далі? Що далі? І взагалі, то есть, як це все происходило, наверное, да, начну з того. Я прийшов, так як у мене соціального номера нема, вони його потребували, або вони требують якийсь документ з банка, де є твоя адреса і твоє ім'я, де вже прив'язано такий документ. У мене, в принципі, з банка нічого не було. У мене був документ, який обозначає, що я подався на соціальний номер, і через 2 неділі я його отримаю. Тобто це була моя привілегія, ну, тим, що це було добре, коротше, одним словом, тому що я всі давав документи, їм насрать, коротше, на всі документи, їх цікавив тільки такий. І в мене там було все, я дав, вони: "О, окей, все". Дав мені бумажечку там таку, що ти йди там в другий кабінет, а в тому кабінеті ти потрібен пройти реєстрацію спочатку, ти в тому кабінеті і здаєш, коротше, екзамен тестовий. Я, виходить, туди прийшов, до комп'ютера підійшов, мене там, ну, там можуть допомогти, якщо що. Можна з телефоном переводити, якщо ти щось не знаєш. Ну, і то це треба акуратно, бо було мені якби зауваження, що типа лучше не користуватися. Ну, понятно, що лучше не користуватися, але якось я переводив. Для чого це потрібно? Там ти, типа, які ти хочеш права? Є дві категорії там водійських прав. Це типа просто типа водійські права, а є типа як ID права. Ну, ти можеш літати з ними, але різниця між ними яка? Що, наприклад, ID, ти, по-моєму, раз в рік повинен їх перездати. Щось типа такого. А такі права раз у 4. Ну, понятно, що лучше взяти, щоб раз у 4 роки перездавати. Якщо що. Ну, щось таке, я лично поняв. Потім там твоя вага, вага в футах, друзі, так що там треба сразу розуміти. У мене 5,7, по-моєму, фута. Ну, там же ж кілограми тут не працюють. Колір очей, туди-сюди. Там. Ну, в общем, такі, я не буду там багато що розказувати, ну, такі моменти. Все, записав. Потім тобі він пише документ, там, пише твій типа номер, який тебе повинні покликати до віконця. Далі дооформити, плюс ти должен заплатити за теорію 41 долар.
Провірити там зір сразу на цьому віконечку. І все, потім вона тебе направляє зробити фото face а. І потім ти вже можеш йти, в принципі, здавати в той же ж кабінет, другий кабінет. Ну, це именно тут, в Лонг-Бічі ми під'їхали, в це DMV, тут так це відбувається. Як в других, я не знаю. І потім ти сідаєш, вибираєш будь-який екзамен, то есть або просто правила, або знаки. Здаєш, окей, переходиш сразу на другий, або йдеш, вона тобі ставить там дві букви, що типа ти здав один, потім другий і так далі. Ну, в общем, я сів, я, короче, сразу, я, получается, не, ну, получается, перву попытку я профукав, тому що там трохи такі, я вроде би учив його все, ну, але там вообще там половину, ну, грубо, ну, короче, десь 30% других вообще запитань було, геть других питань було, не таких, як я вчив. Тому мене це трохи збентежило, і я, типу, якби провалив першу попытку. Другу попытку з горем пополам я, в принципі, натягнув. Ну, все чітко, я все зробив, все було класно. Я навіть не пам'ятаю, в мене скільки 5 чи 6 було помилок. Я їх зробив і, по-моєму, я здав. Я взагалі офигел. Я вставлю, як воно виглядало. Що я, ну, чесно, я вже думав, вже завалю. Потім я до неї підійшов, вона каже: "Ага, ще йди здавай", бо я цього не знав, що потрібно здавати, типа, і знаки. Ну, потім пішов, знаки здав. Ну, знаки взагалі я зробив одну помилку і все. Тобто там я, якщо я десь, допустим, сам знак і на ньому щось написано, я десь щось недорозумів. Я так тихенько телефон достав, быстренько Google чик-чик сфоткав, ага, все. Тобто в такому плані, ну, мені це може повезло. Я не знаю, лучше не робити, бо можна, по-моєму, завалити, якщо так зробити. Мені в такому плані повезло. Все, здав. І проблемка така, що поки я не получу соціальний номер, я не можу назначити собі appointment на здачу практики водійського, ну, щоб їздити. Я не можу, тому що мені потрібно отримати мій соціальний номер, потім я з ним прийду сюди, надам його, і потім, в принципі, вони мені вже якби дадуть, я так поняв, временні права. Временні. І я собі можу назначити, коли мені захочеться, і в якій DMV школі я зможу здати. Не обов'язково в цій, я не пам'ятаю, яка це адреса, ну, в общем, да не суть. Тут рейтинг, не знаю, 3,3. Я знайшов поближче, тут 8 з чим-то міль.
Скільки? 3,8 отзывы. Тобто, мені кажеться, трошки покраще буде, це якщо практику здавати. Бо теорію, в принципі, здавати можна везде, тобто без проблем. Головне не хвилюватися і мати всі документи, такі от моменти. Ну, це, в общем, так. Що я хотів, ви вибачайте, що я буду в очках, сонце світить дуже сильно. Хотів деяку інформацію донести. Тобто жінка вагітна, яка приїжджає сюди, в Лос-Анджелес, і в неї є, наприклад, документи там чи з України, чи з другої країни Європи, то вона може піти, получається, це типа як, ну, я так, якесь учреждення, ну, чи якийсь, ну, я, ну, в общем, я, ну, я ще, ми ще там не були, ну, я знаю, називається WIC, по-моєму, типа якась організація, в общем, яка займається тим, що підтримка вагітних жінок. Що вони роблять? Тобто приходить жінка, показує документи свої, що вона на такому то місяці вагітності, і вони видають якісь там карточки. Що це за карточки? Карточки це такі, які, наприклад, можна піти в супермаркет в якийсь, і там вони тобі виписують якесь твоє, наприклад, меню, яке тобі потрібно для того, щоб, наприклад, і малюк був здоровий, ну і мама була здорова. Определенно. Ну, ми як сходимо, я розкажу, що сюди входить, але я взагалі кажу, що є такі моменти. Так, друзі, всім привіт. Бистренько пройдемося по карті. От карта WIC. Отак вона виглядає. На касі пробиваєш. Так, як користуватися? Наприклад, ось у приложення. З другого телефону, так я зараз вийду звідси. І вам зараз покажу, як воно працює. Так, зараз. Наш баланс. Що нам виписали в меню, що ми можемо купити? На 47 доларів овощі. Чекайте, що це з інтернетом. І там, короче, о, бачите? Вот это, короче, ми купили сирок, яйця, це хлоп'я, пасту ми купили цю арахісову, це крупи, хліб купили сьогодні, пробили. Овочі ми вже потратили, от бачите, вже стало 42, і ще купили сьогодні йогурт вже купили. І 4 галона молока нам можна взяти. І от соки ми ще такі не знайшли. Як це працює? От нажимаєш сканер. Так, і, наприклад, от я вам зараз хвилинку покажу. От, наприклад, от сканіруєш, приходиш і от сканіруєш. Так, видно, не видно. Так, раз.
Так, ні, це не проходить. Це не проходить. А то, що пройшло, ну от, наприклад, зараз піду і покажу вам, як воно працює. Ну, все чітко працює так. От, наприклад, те, що пробиває. Так, сканірую. Так.
О, сейчас
Ну, от бачите, от так воно окей, все, став.
О, це ж теж.
А ні, ну багато чого. Банани, хліб, от такі ягоди ми скануємо, але все одно по чуть-чуть, по чуть-чуть і якби і виходить. Так, ну, друзі, по поводу WIC, я думаю, ми розібралися. І кожен місяць там треба буде з ними созванюватися. І вони там консультацію, типу, ведуть, як ви себе, ну, там, чувствуєте, як ваші справи і так далі. І плюс меню назначають нове, може, на більшу суму. Щось типу такого. Ну, тема безкоштовна, але якби має місце бути. От такі всякі приколясики. Ну, тут акцент такий в Америці, щоб їсти багато сладкого, швидко поправлятися і ходити в аптеку, купляти всякі лікарства. От, ну, моя думка лично. Друзі, хочу зняти, які є тут енергетики. 2,29, 2,50. Наприклад, Red Bull. Red Bull у нас 4 долара за дві штучки. 2 долара одна штучка. Ну, це вообще це 2,50 прямо стоїть. Вот это. Red Bull такий. Так, по чому у нас кола? Ось о кола. Американська настояща Кока-Кола. 3 долара. 3 долара. 2 літра. І такі маленькі продаються. У них так люблять удобно, бачите, в таких штучках. Спрайт 3 долара. У них, кстати, мінералки немає. Я не знаю, з чим це зв'язано. От такі всякі приколясики. Чаї, наприклад, чай. Почти 2 літра. Почти 2,80. Чай.
Ну, у них отакі всякі теж 5 доларів. 5 доларів 2 літра. Що це таке вообще?
Пина колада.
Піна колада?
Фруктовая
Піна.
пинасода. Пунш сода.
Ну, прикольна штука, наверное. Чи фіг його зна.
4 штуки на 5 долларов.
Це подожди.
4 на 5.
Це 4 за 5 доларів?
Да.
А Red Bull, то получается 2 штуки за 4 долара.
Вот пишется 4 на 5, 4 на 5, 2 на 5.
Ну, ну да. А, ну да, 4 на 5. Ну це получается, грубо говоря, по долару 25. Ну, в принципі, ціна понятна. Ти нашла, Ксюха, мінералку?
Я не минерал.
Ну, в общем, що тут іще?
А вот то не минералка вон стоит. Не минералка вон там вона это.
Так тут в стеклі. В стеклі вона стоїть, дивися, скільки це.
$1 за оце? Та зачем тобі так?
Ні, за три штучки. За три штучки, ось о три штучки, 1 долар. Ксюх, давай візьмемо одну мінералку. А скільки вона коштує?
4 доллара.
Скільки?
4 доллара.
Ну, берем три штучки. Та хай собі буде, а що, знаєш? А, ну ось ж.
А, ну вон то же самое.
Ну да. Ну да, три штучки за 4 долара. Ну, получается, долар 35 чи що. От вони люблять у таких ящичках. Бачите? Куплять, получается, 4 штучки за 5 доларів. Ага, вот така 5 доларів, по-моєму, не знаю, в общем. Ну, такі, друзі. А тут сразу можна таку, типа як ігру в пінг-понг чи що, так на столі виставляєш ці штучки і кидаєш шарик і бухаєш на сіньку, да?
В фильмах показывают.
Як в фільмах, да, виставляєш, отак кидаєш і бухаєш.
Молодежь херячит.
Все, ми взяли, Ксюха, мінералки, три бутилки. Ти вибрала собі щось пить? А скільки, Аня, вот эта штука стоїть?
Какая? Рубль 89. Какая? Вот та 99 центов. А, возьми себе вот такую натуральную, может, какой-то сок, нет? В бутылках вот. Это сода. Яблочная сода.
Непонятно. В общем, друзі, такі тут води, такі от ціни. А ми побігли далі.